Бажаю здоров'я! Я розкажу вам, як користуватися нашими комплектами зовнішніх антен для комерційних дронів. У мене в руках пульт від дрона Mavic три, самий звичайний сірий пульт, як його називають. Він встановлений на консоль, кріпиться до пульта двома болтами, захоплює, так що вона дуже міцно тут стоїть, ніколи не болтається, зручно тримати. На самому пульті зроблено два виходи, виходи двох каналів пульта. Важливо, для цього пульта один канал чисто працює тільки на прийом, це лівий канал, і правий канал працює на прийом і передачу. Тому саме правий канал підключений до підсилювача. Також на пульті ми робимо виходи від антен пульта, які ви можете використовувати, просто відкрутивши ці зовнішні виходи і підключивши штатні антени. Вам треба по місцю запустити дрон, чи ви просто не хочете возитися з великими антенами. Відповідно, правий канал, який тільки прийомний, він зразу йде на підключення кабеля, лівий канал йде на підсилювач. Важливо, ось це кабель живлення підсилювача. Не можна подавати живлення на підсилювач, поки не підключена антенна. Він згорить. На самому підсилювачі є два світодіоди. Один світодіод показує червоний наявність живлення на підсилювачі, бірюзовий показує наявність передачі. Ви можете використовувати бірюзовий підсилювач, в тому числі як підказку, того, що ви працюєте під ребом, що у вас пропадає сигнал. Якщо починає мігати світодіод, вам треба терміново щось робити з дроном, щоб вийти з-під впливу реб. Ми ставимо отакі розйоми, це розйоми N-Type. Вони великі, зручні, їх легко накручувати, знімати, можна робити це багато разів без втрат якості. Але важливо слідкувати за тим, щоб в них не попадала грязь, щоб вони були чистими і справними. Якщо ви втрачаєте якісний контакт, ви втрачаєте зв'язок і ризикуєте втратити дрон. Коли ви підключаєте підсилювач, тут ви можете підключати його до павербанка. А тут є спеціальні отвори для того, щоб стяжечками притягнути павербанк на консолі. Слідкуйте за тим, щоб павербанк був заряджений. Якщо живлення на підсилювачі пропало, пропав і зв'язок. Пропав зв'язок, ви ризикуєте втратити дрон. Терміново міняйте підсилювач, чи підключайте антенну напрямік, не через підсилювач, чи міняйте павербанк. Але якщо у вас пропало живлення, ця штука не працює, зв'язок пропадає. Далі. В комплект входить два кабеля. Це якісний високочастотний кабель, обладнаний високочастотними цими роз'ємами N-Type, який має досить маленькі втрати, порядка п'яти децибел на десяти метрах і частотах два і чотири гігагерц. Його можна використовувати і для частот п'ять і вісім гігагерц, але цей комплект орієнтований на частоту два і чотири. Далі. В комплект іде мачта роздвіжна, обща довжина її три метри в розкладеному стані, і дві антени. Тунельна антена і антена стріла. Зараз вона знаходиться в транспортному положенні, щоб було зручніше її переносити. Для роботи ви Її закріплюєте от таким чином. Ви спрямовуєте її в бік роботи, там, куди буде знаходитись дрон. В неї ширина діаграми порядка тридцяти градусів, в цій порядка сорока п'яти. Треба слідкувати за тим, щоб дрон не виходив з діаграми і в ідеалі знаходився точно в, у напрямку антени. Ця антена дуже потужна і фактично це максимум, який можна отримати з зовнішньої антени. То відповідно використовуйте їх в тих випадках, коли вам треба отримати максимум при роботі проти РЕБ, чи ви знаєте, що проти дрона можуть починати працювати протидронними пушками. Ця антена дає вам більше можливостей для маневру, вона ширший кут, але вона менш потужна. Подивимось, куди ми підключаємось. Підключаємось ми до центрального роз'єму і до цього роз'єму на антені волновий канал, на стрілі. Ви вибираєте ту антенну, як основну, яку ви підключаєте до підсилювача, панельну чи стрілу, відповідно до того завдання, яке ви виконуєте. А другу, другий вихід підключаєте відповідно до другої антени, чи підключаєте штатну антенну пульта. Ви можете, ну, підключитися штатну антенну, тоді у вас буде, може бути поганий зв'язок, по відео буде гірша картинка. Це, мабуть, ну, основні е, моменти по використанню цього комплексу. Якщо у вас виникають будь-які питання, задавайте, будемо допомагати. Слава Україні!